Від такої новини від доньки я не знаю, що вже й думати, наче ростили ми її з чоловіком, як і старшу, але такі заяви про своє майбутнє – це за межею нашого розуміння. Хоч моя старша донька Єва теж не має в житті щастя, але вона бодай була одружена і дитина у неї від законного чоловіка. Ми хотіли, аби вона сім'ю зберегла, бо не така вже й велика дивота, що чоловік собі іншу знаходить для забави. Це все мине дитину, і він вернеться в сім'ю, де його люблять і чекають. А будеш кирпу гнути, то його на рушничку суперниці й подаруєш. Будь трохи мудріша, прошу тебе. Говорила я їй, але вона мене й не чула. А тепер тільки й чую, що посидіть з малим, бо у мене співбесіда, заберіть з садочка, заберіть на вихідні, бо у мене купа роботи. То ти такого життя хотіла? Питаю я її кожного разу, а вона лиш фиркає, що я її дістаю. Я ж не кажу нічого, чого нема. Кажу щиру правду. Могла б собі сидіти на чоловіковій зарплаті і робити манікюр, а не ганяти по місту в пошуках роботи. Моя ж Анна була зовсім інша за характером, хоч і на два роки молодшою від Єви. Ось від неї я вже чекала ідеального життя, бо всі дані при ній. Але ж чи то не мати розуму так собою розпоряджатися, чи то якісь ворожби, але моя Анна сама. Ми вже їй скинулися і купили квартиру однокімнатну. Робота у неї з хорошою зарплатою. Але далі все стоїть на місці. Все на місці, але не вік. тридцять п'ять, розумієте? І тут вона до нас приходить з новиною, що при надії. Я спочатку дуже втішилася, і чоловік також, бо ж це означає, що скоро буде й весілля. Далі хрестини, і так буде коло обіг життя в нашій родині. Але де? Я не знаю, хто батько. Ці слова й досі дзвенять у мене в вухах. Ми з батьком зблідли, далі почервоніли і водночас сказали: не так ми тебе виховували, аби такі слова почути. Але виявилося, що вона пішла ще далі, заплатила за це гроші. Мамо, це спеціалізована клініка, де можна вибрати ріст, колір очей, колір волосся і уявити собі, як дитина буде виглядати, розказувала донька так, наче це звичайна справа. Ми з чоловіком переглянулися. Де ж ми упустили момент? Доню, дитина має рости в родині, де є тато і мама, а не братися з нізвідки, почала я. А звідки ти знаєш, що там ще йде в комплекті до карих очей, га? Додав і чоловік. Це наче брати дитину з притулку. Ви чого? Здивувалася донька. Це буде моя дитина, моя радість і втіха, а як вам так хочеться повної родини, то й живіть собі вдвох.
Я не розумію, чому вона так відреагувала, адже ми хочемо їй тільки щастя. Вона думає, що дитину одній виховувати то так дуже легко і не буде складнощів. Тяжко із найріднішими людьми, і треба вміти уживатися, поступатися, йти на компроміси. А тут з чоловіками не може спільну мову знайти, а відповідальність за дитину бере. Я підтримую чоловіка в думці, що не знати ще, що то за гени такі дістануться. Не думаю, що дуже успішні чоловіки ходять до таких закладів. А донька вже все, переконати неможливо. Ще й старша Єва стала на її сторону, але ж вона сама бачить, як їй тяжко без чоловіка, самій з дитиною. Нічого, я переїду до неї і будемо разом одна одну виручати, каже мені на те Єва. Отак я дожилася на свої роки, що доньки, хоч і дорослі, а життя не знають і роблять якісь виверти. Як їх змінити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.